Привід всім, друзі, як завжди, на огляді черговий апарат. Це Yamaha Джок S-16, японської збірки S-16 в рідній фарбі на гарній фірмовій гумі Bridgestone І, звичайно ж, з невеликим пробігом. На сьогоднішній день 16-й джок проблема, можу вам сказати, але по потребам наших людей і по По самій модельки питань абсолютно ніяких немає. Це один із самих класних, самих, скажімо так, шустрих, потужних двохтактних скутерів, які мають доволі велике сидіння. Красивий електри... електронний спідометр. Вночі він особливо цікавий. І електронний пробіг, електронний датчик на бак. В Чому плюс? Не то, що плюс. Особливість того, що я вам пропоную на сьогодні, це. Пробіг цієї модельки всього 8526 кілометрів. Ця, це джок приблизно. Зараз ми спробуємо вияснити навіть яких років, як він так зберігся. Дивіться, 90-90 на 10 гума, а сам джок. А сам джок десь на колесі можна спробувати знайти рік випуску. Але не завжди це вдається. Так, є е, 0,4, 25.03. Ну, або четвертий, або третій рік випуску 2004, 3. от в якому стані диск, дивіться, взагалі без зносу. В ідеальному стані диск, брічстоун стоїть Хуб, гума. І Гума 90-90 на 10 повністю новенька. І дивіться, оці гофери, ну, їх практично нереально у нас купити, щось можна підібрати, щось схоже. Але от вони з Японії навіть на цій вилочці залишилися рідні. Ну, Це просто, скажімо так, Рідкість, надзвичайна рідкість і 16 та в рідній фарбі, до речі. Є такі незначні подряпинки, але стан, стан просто супер. Вон, дивіться, як воно на сонечку виглядає. Перламутровий серебристий колір, сріблястий, срібний. Весь в стандартному стані. Єдине, що було замінено по скутеру, це, це тільки акумулятор. А так повністю все рідне. Ну, на 8 тисяч ніяких тут питань немає. Залишилось от таке сидіння в сірий стиль але трошечки брудновате. Треба, треба, скажімо так, над ним попрацювати, щоб його відмити в ідеал. Так що а так все, все чудово, пара зеркал, пара зеркал а, і все як завжди. Бак під сидінням. Отак От кришечка бака виглядає. Масло тут заливається в нього. А, гарний багажник. Багажник мається на увазі не та дуга в Джоксі, така металева, тонесенька, а зручніший такий пластиковий багажник. Все ціленьке, все красиве. Задня гума також Bridgestone хуб стоїть, також 90 і взагалі без питань. Як завжди, є блокування заднього варіатора, як і у 36-го джога, гачечок, Карман, Пологий пол. Такий доволі зручненький скутер. Ну, і, звичайно, він 2Т, двохтактний на повітряному охолодженні. Їде він на порядок цікавіше, ніж будь-яка чотирьохтактна техніка, дивіться, тут взагалі, взагалі бріджто таке враження, як не їздив. Коротше, техніка на рідних варіаторах без, без ніяких замін, все, все чудово по, по техніці, шикарно, якби такі джоги частіше були, міг би вас... Частіше з ними знайомити, так як є потреба в 16-х, вони дійсно, дійсно гарні модельки. На 2003 рік електронний спідометр, електронний датчик на бак і так далі. Послухайте, як чудово працює двигунчик. Є в них свої болячки, такі як обгонна муфта у двигуна 5БМ, але це вже потом. Хто розбирається, що таке джок? Ті можуть сказати, що працює двигунчик тут просто на 10 із 10. Все працює, оптика, поворотнички, все чудово. Так, Позруч, а, до речі, дивіться, тут ще й спідометр з цими поворотниками Вони бувають без, я не знаю, чи японська тайванська версія. Здається, в тайванки немає цих поворотничків, але виглядає з цими поворотничками набагато цікавіше. От, ну і як завжди буде невеличкий тест драйв, а зараз погляд збоку, сядай, прокатайся. Зручний 30, цей 16 джок, в нього полога посадка, можна вирівняти ноги невеличким таким чоловічком метр, метр 70 на ньому буде максимально зручно, 1,68 м. На ньому буде зручно і причому навіть комфортно. Ну, а їде він, так? він дуже шустренький, шустренький двотактний і Звичайно, розхід буде явно в рази півтори, а то й два більше, ніж у чотирихтактної інжекторної техніки, але все ж таки два такта є два такта. І багато покупців люблять двохтактну техніку саме за її набор швидкості за її потужність і за її простоту в ремонті дивіться як він їде Біжить 60, в принципі... Такий дуже гарний набір, але такий з моєю вагою звичайно йому трошечки важкувато, але а що воно не ходить через А що можна завершити наш огляд, гарний джок. Гарний джок, гарно їде, гарний стан, всім гарних покупок. Не забувайте заходити на телеграм-канал і вибирати техніку, яка вам до вподоби. Ну і підписуйтесь на канал на YouTube. Будуть нові цікаві відео, цікаві пропозиції, всім гарних покупок.